Вчора ввечері почався саміт G сім у Канаді. Він був сім років тому також у Канаді, Квебеку. Тоді була ситуація дуже непроста. Тоді Трамп, він фактично зневажав канцлерку Німеччини Ангелу Меркель та назвав Трюдо, тодішнього прем'єр-міністра Канади, нечесним і слабким. Сьогодні також багато розбіжностей. І чинний прем'єр-міністр Канади Марк Карні так от прийняв рішення, як господар, який приймає цей саміт, що не буде якогось такого загального спільного комюніке, будуть окремі невеликі заяви по питанням, а тут питання і війна в Україні, нема з США тут спільної точки зору щодо підтримки України. Також питання торгової війни, ці всі розбіжності між Європою, Заходом і Сполученими Штатами Америки. Питання клімату, безумовно. Ну, можливо, буде спільне комюніке, це щодо війни, яка розпочалася фактично на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном. Тобто питання будуть непрості. Побачимо в кінцевому результаті, які будуть заяви, і особливо нас цікавить, що буде стосуватися України.